До початку повномасштабної Ярослав Корх працював у Шосткинській дитячій лікарні. Напередодні нового 2024-го його мобілізували до лав Збройних сил України.
Оскільки в мене є освіта профільна, психологічна, мені запропонували на офіцерські курси. Там був відбір, ну він такий був на той час дуже жорсткий, тому що нас приїхало близько щось таке 30-40 чоловік, відібрали лише спочатку трьох.
3 місяці Ярослав проходив навчання, а потім він обрав підрозділ, у якому й ніс подальшу службу.
Це був 78-й окремий десантно-штурмовий полк. Я був начальником групи контролю бойового стресу полка. Спочатку я був батальйонним, а потім вже став полковим. Через деякий час тут на Донбасі це перша була моє відрядження, командировка. Це вона така дуже тривала була, і певно, що там вже ми проходили, так би мовити, обкатку дуже добру таку. Дуже страшно було, тому що там було, ну, наприклад, у нас було все, і на виходи ставили. Певно, що мій янгол-охоронець відпрацював на всі 500%, що я вдома.
Ярослав говорить, війна змінюється, і ці зміни забирають життя все більшої кількості українських захисників.
Тоді було, ну, дрони були, але вони були, ну, там на нулі. Ну, а зараз то біда. Зараз вони дуже далеко достають ці дрони. Багато втрат було друзів, вже друзів, які були твої. І це дуже важко, наприклад. Ну, ти ламаєшся. Звісно, що хлопці звикають там до всього, але ти не можеш звикнути до саме, коли ти з людиною вже дуже близько спілкуєшся, то важко. На війні ж воно як? Воно <clears throat> рік іде за 10. Тобто там таке концентроване життя. Якщо ти погана людина, то ти погана людина, воно буде зразу видно. Тобто тобі руку ніхто не подасть.
Війна перевіряє не тільки на сміливість, міцність і відвагу, а й на людяність.
Це мій друг, командир. Ось він був командиром роти. Зараз, ну, просто інша посада. Але я вважаю, що от в моїх очах це насправді герой. Навіть от наразі мурашки. Пішли хлопці на вихід. Вихід був фіговий. Донбас це було. Хлопців завалили. І, в общем, всі вважали, що хлопці 200. Але той командир що зробив? Він взяв з собою добровольців, вночі пішов і відкопав своїх хлопців. Тобто вони копали під обстрілом, під цим, викопав їх і на собі без автівки витягнув їх. І ось коли ми приїхали з хлопцями спілкуватись, працювати, я йому кажу, як ти розумів, що Ну, 2 доби пройшло. Да я, каже, в мене, каже, там дирка була. Я ж бачу, говорить, сонце сідає, встає, сідає, встає. Ну, то я так і рахував. А лежав він на своєму мертвому побратимові. Це справжній офіцер, це справжній командир. Він мені подарував ніж, де написано мій позивний і янгол-охоронець. За всю війну це для мене найдорожча, найважливіша нагорода, яку я вважаю.
Ярослав Корх розповідає, вони завжди намагалися допомагати місцевому населенню у точках, де виконували бойові завдання.
Наприклад, є якась многодітна родина, багатодітна родина або мати одиначка, то ми завжди допомагали продуктами або навіть грошима іноді. Ну, бо що то діти в чомусь винуваті? Ні. Завжди ми це робили. Ну, помімо того, що ми вивозили котів, собак, це завжди евакуація у нас була. Таке було.
Попри всі тяготи і страшні реалії війни, захисники тримаються там за любов і мрії, розповідає Ярослав Корх.
Мій побратим каже, у нас залишається два тільки в житті військовослужбовців. Це мріяти, бо мрії у нас ніхто не відбере. Нас можуть відібрати все, нас можуть відправити на ноль і так далі. А ось мріяти, того у нас ніхто не відбере. Ні. І за це я вдячний Богові, насправді. Цього я боявся, скажімо, відверто скажу. Але я чітко знаю, що якщо перед тобою ворог, ну то, звісно, ти будеш вбивати. Будеш. Бо іншого нема.
Чоловік говорить, за час служби побратими стали для нього другою родиною, і він навіть зараз подумки із ними.
Найважче було на війні, наприклад, це їздити додому, як це там не звучало. Ти хочеш побачити там дітей, дружину, сім'ю, а з іншого не хочеш. Бо приїжджаєш добре, уїжджати, ну, оце, напевно, що найскладніше. Звідти виїжджаєш, хлопці, бо то все, це твоя родина. Ти приїжджаєш звідти, ти там день тут побув, все, ти на телефоні, бо тому що там родина чекає на тебе.
Окрім підтримки рідних, для кожного військовослужбовця неабияку роль відіграє зв'язок з цивільним світом, вважає Ярослав.
Мої клієнти або пацієнти це також писали, допомагали, відправляли подарунки. Ну, це було дуже велика підтримка, насправді. Бо тому що ти відчував, що ти щось зробив правильно в цьому житті. Ну, дуже важливо. Ось коли там, ще коли там лекції давав, я з хлопцями, з дівчатами працював в нашому технікумі. Ось там на Новий рік мені надіслали шарф та, наприклад, кружку. Ну, це було, ну, дуже приємно. Так, воно мені потрібно, я її користувався. Ну, це було, ну, блін. Тебе не забувають, тобто тебе не викреслили.
Останнім місцем служби став Курський напрямок, а потім місто Суми. Військовослужбовець говорить, Суми викликали в нього і всього полку відчуття дежавю.
Я був в Покровську, коли він ще жив.
І це таке було потужне місто, навіть діти. Ну, то такий контраст, скажімо так, да, там, у нас там свої завдання, ми там зустрічаємося. І тут вже там десь там молоді дівчата з дітьми. Ну, це таке дуже так, воно шкребло все воно. А уж коли я там ще раз був на Покровську, крайній раз, то ми вже виїжджали з самого міста, там під обстрілом, під всім, і це вже було мертве місто. Це дуже сумно, насправді. Дуже. Тому, коли на Суми заїхали, то ну, просто, ну, чому дежавю? Не тому, що там так жахливо наразі, ні, там все тримається, але ну, не хочеться того.
Зараз Ярослав Корх звільнився зі служби в зв'язку із загибеллю батька, який теж став на захист України і загинув 21 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку.
Батьком я пишаюсь, батько пішов воювати, тому що я пішов воювати. Відверто кажу, я не хотів, щоб він пішов воювати, тому що йому було 58 років. Я розумію, що таке війна, я розумію, що таке бойові дії, і, ну, скажімо так, ну, це дуже важко в такі роки бути саме штурмовиком. А він був їм. Тобто, я ж кажу, він мав три виходи, він має державну нагороду. Три виходи дуже важкі були. Він був двічі поранений, так. В нього осколкові поранення — це було шия, плече, кінцівки. З шиї так і не дістали. Будучи пораненим, він сам виніс побратима важкого, врятував йому життя. Але ось, ну, крайній раз він не вийшов, скажімо так, з бою, на жаль.
Після загибелі старшого Корха молодший виконав обіцянку, якими вони обмінялися з батьком.
Але у нас була така домовленість: якщо хтось з нас двохсотиться, то інший йде додому. Бо, скажімо так, по чоловічій лінії, ну, залишились ми тільки двоє. Ось. Тому я і повернувся додому.
Наразі Ярослав Корх поки звикає до цивільного життя, планує повернутися в медичну практику по лінії психології і допомагати цивільним та військовим.